Продовжуємо бойову роботу, і наша контрбатарейна робота якраз є досить результативною, але треба усвідомлювати, окупантів там багато. Вони довготривалий час накопичували ресурси, накопичували живу силу і озброєння, техніку, і їх запаси надзвичайно великі. Кожного дня фактично ми звітуємо про знищення крупнокаліберних гармат, про знищення реактивних систем залпового вогню, автобронетанкової техніки.
І кожного дня фактично ви бачите в зведеннях і місцевої влади в тому числі <clears throat> про те, що ворог використовує навіть танки, обстрілюючи протилежний берег. Тобто їх знаходження нами максимально відкидається. Використовуючи особливості географії, ми намагаємось зачистити смугу від п'яти до десяти кілометрів вздовж лівого берега від урізу води, відкидаючи окупантів, розбиваючи їх позиції і не даючи їм змоги наближатися. Але е, треба розуміти, що десять кілометрів – це ще не критична відстань, з якої окупанти не можуть сягати. З цієї відстані не може вже працювати танк, до прикладу, міномет, але реактивні системи залпового вогню, важкокаліберна артилерія продовжує працювати. І основний сектор, основна загроза на правому березі зараз – це від керованих авіабомб. Цієї доби бойової, до речі, погода була на нашому боці, і те, що ворог не міг використовувати тактичну авіацію повноцінно, дало можливість херсонцям передихнути щодо бомбардувань кабами, але зараз починають спадати ця активність в повітрі природня і активізується неприродня, тобто тактична авіація ворога. Зокрема, підйом мігів в повітря зараз, міги з позначкою К, це носії ракет типу «Кинджал», це небезпека для всієї України, те, що ми зараз і спостерігаємо. Це знов випробовування нервової системи більше, ніж нанесення ураження. Але аналізуючи попередні доби бойові, ми можемо сказати, що використання балістики ворог зараз ставить у верхівку кута своєї боєздатності, тому що це забезпечує його перемоги там, де він не може нічого протиставити силам оборони. Очевидно, це буде ем, перепад температур, очевидно, це буде погіршення погодних умов. Очевидно, як тільки почнеться наша максимальна залежність від енергетичних систем, ворог вдасться до подібних провокацій. Це не обов'язковий висновок, те, що я зараз сказала, але це звичайна здорова аналітика. Те, що вони робили за часів минулорічного блекауту, це провокація.
Щоб е, мирне населення було незадоволено діями сил оборони, діями влади і розбурхувати внутрішні суперечки. Але українці єдині, українці свідомі і розуміють, що атака на енергетичну систему – це звичайний тероризм ворога. Я не можу коментувати рішення військово-політичного керівництва, але з позиції офіційного спікера можу сказати, що наші повідомлення завжди виважені, правдиві і е, співвідношені з ситуацією на фронті. Тобто те, що повідомляє Сили оборони Півдня, це те, що має знати суспільство про бойову обстановку. Так, вона не завжди підлягає висвітленню, але те, що не підлягає висвітленню сьогодні, знаходиться в бойовій роботі і обов'язково буде донесено до суспільства з моменту закріплення результату. В цьому я можу вас запевнити. А задля безпеки рідних людей треба усвідомлювати потребу в інформаційній тиші. Але вона не є абсолютним закриттям інформації. Вона є паузою в інформаційному просторі, яка надає змогу військовим виконати бойову роботу без ушкодження особового складу. Це треба зважити, зрозуміти, сприйняти. Я хочу зауважити, що у росіян взагалі все вже йде не, по, не за планом. Пам'ятаєте, в них був план взяти Київ за три дні. Все решта не за планом. Все решта це вже шістсот шістнадцять днів іде не за планом, іде за планом нашим, планом визволення, планом е, зачищення територій і посунення ворога. Що стосується південного напрямку, на південному напрямку бойові дії не зупини ні погода, ні е, пора року, ні будь-які рішення військово-політичного керівництва агресора. Е, нагадаю, на минулому тижні змінено керівництво е, окупаційних військ в нашій зоні відповідальності і свідчить про те, що попереднє керівництво зламано, несіть нове. Вони ввели нове керівництво, а це вже така традиція на Херсонщині, коли вводять нове керівництво, потім приймають складні рішення і залишають території. Ми будемо працювати саме над цим.